Сьогодні у нас 15 жовтня, я починаю підготовку ґрунту до посадки чеснику та цибулі. Ну і, звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Найкращі попередники для посадки чеснику та цибулі – це у нас бобові, томати, морква, гарбузи, кабачки, також такі сидерати, як фацелія та гірчиця. Перед тим, як перекопувати ділянку під чесник і цибулю, я буду зараз посипати цю ділянку попілом. Також комплексне мінеральне добриво, формула НПК 12, 11, 18. Тут збалансоване вже добриво для того, щоб у нас гарно наситилась усіма корисними елементами наш ґрунт перед тим, як садити наш чесник. Ну і, звісно, було б дуже класно додати ще перепрілий перегній, якийсь перепрілий, або ж компост, але в мене його немає вже, тому буде в мене тільки попіл і мінеральне комплексне добриво. Якщо ж у вас немає мінерального комплексного добрива, можна дати суперфосфат або ж суперфосфат подвійний. А також до суперфосфату можна додати сульфат калій. От, і це все посипати і перекопати. Глибина перекопки не більше 20 сантиметрів. Пам'ятайте це. Так, ну що, город під часник і цибулю перекопан. Я дала комплексне мінеральне добриво, дала попіл. І приблизно в перших числах листопаду буду починати садити часник та цибулю. В цьому відео, де я буду садити, розкажу та покажу, як саме я саджаю і що можна додати, якщо вдруг ви не встигли зараз підживити свій ґрунт, перекопати, то що можна буде ще додати в лунку і як це зробити правильно.